Добрий день, мої любі глядачі! Вітаю вас на каналі Дивовижних речей. Не можу не показати вам частинку мого улюбленого міста. Русанівка. Весна, блакитне небо, верба розпускається. Що може бути краще? Сьогодні субота, 15 березня, і біжу на барахолку. Ходімте, подивимося, що там робиться. Що цікавого знайдемо. Ну, яка дитяча машинка. А це що і?
Ну, это раньше плакаты были такие, большие, которые стоят денег, и они уже не дожили до наших дней.
Угу. Угу.
А это делали вот такие вот буклетики. В интерьер для
Угу. Угу.
инсталляции, для декора. Вот такое вот. Иди в баню после работы. Коротко и ясно.
Телефонный болтун, пособник фашистского шпиона.
Да, именно так.
Где деньги? О семье. Ну да. Цікаво. Болтать, врагу помогать. Машинка така цікава, оця маленька така, прям, оце ж від неї футляр, да?
Конечно, конечно, конечно.
Оце воно, да? І працює вона? Боже, і завод написано.
Це не дитяча.
Не дитяча?
Ні, так дитяча йде на дерев'яному корпусі.
Боже, а це щось ебонітове якесь?
Карболіт.
Карболіт.
Да.
5 рублів 20 копійок коштувала, да.
Та це ж великі гроші були. Ви що?
Да. А скільки зараз вона коштує?
Зараз не дорожче грошей. 1000 гривень.
Добре, 1000 гривень.
Стан колекційний.
Да, автоприбор.
Дивіться.
Угу. Да. Дуже гарно. Дуже цікава річ. Боже, скільки ж їй років.
1000 гривень.
І плоєчка у вас є, да?
Ви знаєте, що це таке?
Ну, а що ж ви думаєте? Боже,
А якби жінки знали, що волосся треба змазувати трошки пивом, а потім накручувати. І вони оці пейсики, вони будете мить голову, вони не будуть розкручуватися.
я знаю.
Знаєте, да?
<laughs> Це з мого дівування таке.
Ой, Дзінтарс, да.
Дзінтарс. Колекційна реч.
І скільки ця колекційна річ у вас коштує?
Ой, щоб забрати, 1500. Щоб забрати.
Угу. Да, ось назви.
Це Дзінтарс, ви що?
Да, бачу, бачу, да. Таке з дитинства.
Вони номерні йдуть.
Да, бачу, і ось тут написано, да, який як називається.
Перше, друге.
Група «Екстра».
Да.
Да.
Кожен.
Боже, який у вас головний убор гарний.
Мерсі за комплімент.
<laughs> Такий мужчина гарний, дякую.
У мене ще тут є, я в циліндрі стою, який складається отакий. Так що ви підходьте почаще.
Так що можна фоткати вас?
Мене, ну, грошей ж ви не дасте, можете зафотографувати.
<laughs> Боже, який колоритний продавець. Дякую, гарного дня.
І вам гарного дня.
А хто тут продає? Отакі по чому? За всі?
Цікаво, чи ціленький, треба подивитись, скільки ціленький цей кошик. Ціленький, наче весь обдивилась. Ціленький 300 гривень коштує. Ось яка бульбашка величезна, як скло. Бачите? Цікавий. Ой, яке гарне скло. Ой, яка важка. Воно таке з рожевим відсвічує. Ой, підняти не можна, але дуже гарно. Ой, зараз сонечко ще вийде, вона буде блищати. І оця гарна. Це ж Фінляндія. Не пам'ятаю прізвище автора. Отакі великі, рідко, дуже рідко зустрічаються. Дивіться, яке гарне скло блакитне. А оце що таке цікаве? Це ж теж скло.
Скло. Воно так зроблено, як пляшка. І що це? Хто це його так здушив? Блюдо цікаве. Кам'яний брід, дивіться, який малюнок, рельєф. Трошечки манюсінькі такі тріщиночки є, але цікаве. Боже, яка милота. Яка милота. А скільки це люстерко?
500.
500. Це мельхіор, не знаєте? Мельхіор?
А, Леха, да, ну да где его там запчасти?
500 гривень. Дивіться, яке диво. 24 фото. Боже, який альбом. 200 гривень коштує.
Служил или жил, или еще что-то.
Боже, яка милота. Будь Прага видавництво. Дуже різко похолодало. Продавці вдіваються хто в що, померзли. Бачите, ось який персонаж. Боже, які троянди намальовані, да?
Да.
Лена, блюдо каменный брод за 300.
Кам'яний брід.
Хорошо. Хорошо, окей. Да, можно сказала. Вы как знали, что она уступит?
Да, ну.
Треба ж знайти здачу і все продано.
Гарна така маленька фруктовниця, невеличка така. Ой, яка ніжка красива.
Вот это тоже старое советское. Этот самый.
Так, отдаю 200, смотрите. 200 я отдал, все, мы рассчитались, дякую вам.
Это по краєчку такі цяточки.
Так, и 5 блюдо в горошек, да? А, не, блюдо, ой, извините, сейчас.
А что-нибудь мягенькое нет у вас?
Ну і стареньке, дуже старе скло. Ніжка вон з бульбашками, дуже гарна.
Тряпочка грязненькая, но ничего.
Блюдо чудове забрали, чудове блюдо. Чарочки замотані ось в коробочці в рідній лежать.
Кажется, да.
Ну, який птах.
Видишь, они есть,
А скільки цей птах у вас?
Это надо посоветоваться, вот девочка разбирается мне кусачками на что.
Кто? Вот этот?
Да.
Вы полностью и тут тоже?
250 гривен за это.
250 гривень. Ось скляночки з 3 300 гривень, 5 штучок. Ну, оця ціла?
Всі цілі.
Оце, да?
Візьміть, подивіться, попробуйте пальчиками, порозглядайте.
Угу.
Там все ціленьке. Я заберу, ви собі станете ближче да подивитесь.
Угу.
Краще.
800 гривень оця.
Ти підкачав колеса?
Да. Трошки, время трошки скидує повітря.
Тут прям троянда така.
Да.
Я ж думаю, ці по 800, а та дешевша впереді.
Ваза шикарна.
Ваза просто шикарна.
І дешевих особо
8.
Ми не брали дешевих.
не брали ще, да. Що дешевих можете тут знайти вагони цілу тележку.
Дешевих не хочу особо, я замітила.
І оця 800.
Ми брали такі більш-менш ексклюзивні речі.
Тільки від них прийшли люди, а ми хочемо, щоб краще, а ми хочемо. А привезіть, ми вже взяли.
І оця 800.
Дешевих не хочемо.
Скоро починається сезон квітків, квітки будуть.
Кошик
Люди
800. Оце губки.
Це конфетниця.
Губки 500, да.
На цукерок гарно.
Цукерок, да.
На цукерок гарно.
Губки.
Це богемія.
Це богемія.
Боже, якого кольору вони гарного, ці губки. Ну, ця помаранчева, це щось неймовірне. І оця. Угу. Ой, які вони всі гарні. Кажуть, київська собачка, собачка з відром 300 гривень.
Це песик дуже рідкий теж.
Да, я ніколи не бачила.
Я не знаю, що ви такого знайдете ще одну.
Косулька, ну таку можна знайти. На теренах інтернету можна знайти.
Да, такі траплялися 350 гривень.
А от собачку з мискою.
Ну вони всі з дефектами на теренах інтернету. Я бачив з відбитими ушками.
Угу.
Кий, щек, хорив і либідь. Ой, який штоф гарний, київський. Made in Ukraine, дивіться, 350 гривень. Дуже гарна річ. Такий і на подарунок. А це вони ж, але в білому. Ой, який гарний штоф.
Там пробка не оригінальна.
Ага, бачу, що отут пробочка під...
Там таке поставили таке.
Ні, ну гарні, гарні, прям такі.
Да, там знаєш, яка пробка? Біленька така.
Угу.
І по краям золотеньке таке.
А цей скільки? А цей, оцей надбитий, бачите ж, да, цей надбитий.
Тільки золотеньке отут. Це я знаю, що тут гривень то коштує.
Угу. А цей красивий розписаний. Красивий, да.
Для інтер'єру.
Угу.
Ось ця миска, бачите, рідкісна яка.
Да. Ні, це да, такі київська, да, це такі, ну, трапляються вони іноді, іноді.
Це я забрала свою Василь не горів бажанням її продавати. Йому захотілося її продати.
<laughs> Ну, хай постоїть.
А я кажу ні. Якщо не дадуть те, скільки коштує, то
Да, хай постоїть. Від цих ваз не можу відійти. Така виставка прям ціла.
я знаю чайничок чи буде.
А оцей, да, маленький, да. Угу.
Старий. Ні-ні-ні, тут старий.
Да. Такий баранівка.
Угу.
Угу.
Ну, держи.
Держу, да.
Ну да, не часто.
Ой, а тут він такий, а тут інший малюночок.
Да.
Тут він он співає.
Угу.
Да, такий молочник.
Тут молочник такой, да, интересный.
350 гривень, да, дуже цікавий. Така річ колекційна. Дякую.
Угу. 500 гривен за все.
Ні, це Німеччина чи що це?
Уже такой красивенький.
500 гривень. Такий прям тоненький-тоненький, іграшковий.
Так, смотри, какая. Ножками чорними.
Ой, побиті чашечки, ось уже без ручки. Полонне.
Так, боюсь навіть чіпати його все. Баранівський. Маки. І ось тут ще щось замотане. Баранівський теж сервіс. Все, закінчилась моя барахолка, пішов дощ, всі збираються, всі все накривають. Так що біжу додому, бо я ще й без парасолі, то дома вже покажу вам трошки своїх покупочок. Любі мої глядачі, показую вам знахідки сьогоднішньої барахолки. Оці дві чашечки мені трапились. Ви подивіться на це диво. Подивіться, який розпис. Кольори такі, ну, просто неймовірні. Це, ну, така, я б сказала, морська хвиля. От верх квіточки блакитний, а квіточка сама така бірюзова, така океанська хвиля. Камера навіть не передає такого кольору. Ви подивіться на це диво. Ну просто неможливо очей відірвати. Чашечки повинні бути з блюдечками. На жаль, блюдечок нема, не збереглися. Є тільки дві чашечки. Городниця, другий сорт. Ось тут другий сорт, тут на цій чашечці це така при виробництві така як складочка, це не тріщинка, це складочка. Так. І ось на цій чашечці така ручечка, така є, як, ну, як якісь пухирці в тісті. Таке нерівне, отут відчувається під руками. Ніколи таких не бачила, дуже, дуже красиві, дуже рідкі чашечки, рідкісні такі. Комусь в колекцію, якщо треба, то, будь ласка, звертайтесь. Ці чашечки продаються, 130 гривень чашечка.
Якщо нікому не треба, я буду пити чай. Але я, якщо п'ю чай, то швидко вони всі в мене п'ються. А щоб зберігати таку красу, треба поставити на поличку і милуватись. Тому, будь ласка, якщо хтось хоче цю красу придбати, звертайтесь. Дуже гарні, не можна не милуватись. І ось подивіться на це диво. Веселка. Такий гарбузик кольору веселки. Ось подивіться, яке горлечко. Отут такі по горлечку, отакі, як вм'ятинки, тобто так гаряче те скло так прищіпували, щоб були отакі. Ось тут, бачите? Ну, веселка. Просто от в дитинстві у нас була іграшка така, калейдоскоп. В ній всередині були насипані скельця, коли крутиш, вони створювали такі неймовірні візерунки. Оце мені просто нагадує оцю іграшку, ця вазочка. Дивіться. Висотою ця вазочка 17 сантиметрів. Ось дивіться на цю калейдоскоп. І донечко, бачите, таке фігурненьке. І вона теж таке скло фігурне в смужечках. Ця вазочка продається, будь ласка, 700 гривень коштує, якщо цікаво кому, то звертайтесь.
Ну, це таке просто, просто позитив. Не можу награтись. Зараз ще проведу розіграш подарунка, який виставила на минулому тижні на розіграш. Зараз іду вмикати і будемо обирати переможця. Любі мої глядачі, проводимо розіграш подарунка з київської барахолки. От під цим відео ви цілий тиждень писали коментарі, копіюю посилання на це відео і вставляю це посилання в рандомайзер і натискаю. Вікторія Митричка, вітаю зі святом переможної нам весни. Дякую, пані Вікторію, за ваші добрі побажання. Напишіть, будь ласка, куди вам відправити ваш приз. Відправлю новою поштою своїм коштом, щоб ви отримали подаруночок. Дякую, що приймали участь. Знаю, що ви, пані Вікторія, мій такий, якщо можна сказати, дуже такий з досвідом, мій поціновувач. Ви дуже давно зі мною, з перших моїх кроків. Дуже вдячна вам за це. І ось, ну, отримайте подаруночок. Я рада, що виграли саме ви. Любі мої глядачі, дякую вам, що були сьогодні зі мною. Підписуйтесь, коментуйте, критикуйте. Мені завжди дуже приємно, дуже цікаво. Нагадую, що оці речі продаються. Будь ласка, пишіть, телефонуйте, звертайтесь. Прошу пані Вікторію, переможницю нашого розіграшу, нашої лотереї, будь ласка, напишіть мені, куди вам відправити ваш виграш. Завтра ще викладу другу частину відео. Хоч невеличке відео, бо почався дощ і барахолка швидко закінчилась. Але ще завтра трошечки покажу вам.
Так, купуйте, поки я не побила це все. Звертайтесь, телефонуйте, пишіть, мої любі. Дякую нашим захисникам, нашим захисницям, які боронять нас від тої чорної нечисті. Хай Матінка Божа дасть їм сил, збереже їх, хай Господь Бог їм допомагає подолати ту нечисть, вибороти нам мир. Молимось, молимось, донатимо, чекаємо нашу перемогу. Все буде Україна, мої любі. До наступних зустрічей!